Річок, беру котомочку і пішов, чи пішла. Не хочу нічого робити, не хочу я оцього усього на це все дивитися, я не хочу, уже п'ятниця, хочу вже додому, хочу вже праздника, да, можливо, вже заморилися, достало. По кубків, по восьмерки кубків, це вихід пошуку, так, да, <laughs> тікаю від вас, так. Ідете, знаєте, замислилися, щоб кудись піти, кудись щось відійти від справ. Ну, п'ятниця ж, про що ми говоримо? Уже хочеться якогось відпочинку. Таке по енергетиці, як наче як хочете відійти від справ. Отак би я сказала. Щось таке по відчуттю. Ну, п'ятниця. Давайте подивимося, яка причина. Ну, якась навіть така якась самотність, усамітнення якесь, відійти від справ. Причина, чому така саме? Ну, вихід з якихось відносин, з якихось союзу, вихід, можливо, когось і таке глобальне, знаєте, рішуче глобальне. Щось така п'ятниця. Понятор. Знаєте, таке впечатлення, не хочу бути, якось, знаєте, от робили щось разом, потім такі, ні, я зроблю, не хочу я оце, як ото кажуть, групове чортове. Я от професіонал, я знаю, як це зробити, я відійду від того, що як воно робиться, і почну робити все сам, і в конечному ітогі по королеві Пентаклів, знаєте, як правильно, раціонально використані ресурси, і маю щось в руках. Да? Тобто королева Пентаклів це така жіночка, яка, ну, скажімо, раціонально використовує і має результат. Оце от якось отаке. Відійти від якихось там якогось союзу, який вам не дає вам ніякого прогресу, скажімо так. Да? Що це? Ну, тянеться. От, розумієте, є якась ситуація, яка дуже довго тянеться, і вже треба цьому покласти край. Да? Немає, затягнулася на довгий час, да? Якась отаке, якесь совмісне. Тому ви берете, вибираєте, да? От вибрали з чогось і да, вклалися, ну, чи зробили якийсь свій внесок і підете далі, получите результат. Тобто ви якось, оце, знаєте, не хочу я, щоб разом щось робити.